В Києві обрали лауреатку літературної премії імені Шолом-Алейхема. Їй 76, вона письменниця, котра перекладає поезії з мови ідиш на українську. Валерія БогуслАвська пояснила, її мета – врятувати від забуття спадок українських письменників єврейського походження. Заради цього вона й вивчила мову самостійно.
У 156-ту річницю від дня народження Шолома-Алейхема в музеї письменника зібрались автори, перекладачі, літературознавці. Цього дня тут що 3 роки обирають лауреата премії імені Шолома-Алейхема серед драматургів, сценаристів та літераторів, котрі прославляють українську та єврейську культури. З усіх робіт найціннішою журі визнало збірку віршів у перекладі з їдишу на українську.
Поэт, переводчик Валерия Богуславская.
Всі ці поети, яких я перекладаю, за невеликим винятком, це вихідці з України. Ця поезія, яка зараз на їдиші майже недоступна, я хочу, щоб вона залишилася на цій землі.
Это невероятно важно, потому что, к сожалению, культура языка идиш уходит. Уже мало кто в Украине говорит на идиш. Я цитирую Илью Эренбурга. Он сказал, что Гитлер истребил читателей, Сталин истребил писателей.
Вивчати їдиш Валерія Борисівна намагалася ще у дитинстві. Проте батьки забороняли їй таку небезпечну для радянських часів науку. Тож бажання здійснила вже коли отримала освіту інженера. Навчалася самотужки, бо мріяла перекладати вірші з мови, що зникає. Нині також редагує переклади радянського періоду, звільняючи їх від цензури.
Припустимо, там цитата івритом. Іврит в Радянському Союзі був заборонений. Тому я мусила цю цитату розшифрувати, бо там перекладач написав, що от тут щось таке написано, я й сам не доберу. Я змушена була, ну, ніби займатися реставрацією.
Окрім диплома, лауреатці видали і грошову премію – 2,5 тисячі гривень. Та можновладці наголосили, головне у такому нагородженні не матеріальне значення, а символічне.
Ми сприймаємо з відкритими обіймами всіх представників національних меншин і готові сприймати так само, як вони пишуть серцем і душею свої книги, ми готові сприймати їх світопочуття. Це особливість нашої держави.
Особливим цей день є і для працівників музею Шолома-Алейхема, котрому виповнилося 6 років. До річниці власники приватних колекцій влаштували у будинку письменника виставку унікальних ілюстрацій до його творів. Експозиція триватиме до кінця березня. Олена Опанасенко, Олексій Дрісо, ТVi.